Виконуємо номер сімсот сорок із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли два кути так, щоб вершина одного з них належала стороні іншого. Накреслимо спочатку інший кут. Вибираємо вершину, одна сторона кута і друга сторона кута. Ми накреслили кут А О Б. А тепер накреслимо кут так, щоб його вершина належала стороні О Б. Вибрали вершину і креслимо кут. Ми накресли кут С К Н. Ми накресли два кути так, щоб вершина одного з них належала стороні іншого. У нас утворились кути А О Б і кут С К Н. Номер сімсот сорок виконано.